Ну що, підходимо до мене.
Фішер, ну будь ласка, ми хотіли відео знімати.
Техпаспорт на машину швидко мені.
Щас.
Ми в діда взяли, а техпаспорт пропили по дорозі.
Я вам зараз влаштую по дорозі.
Ми техпаспорт по дорозі.
Вибачте, вибачте, я не хотів.
Водій, до мене підійди. Так, дивись. Ну що будемо з тобою робити? Тебе грубе порушення.
Ну, розумієш, хотіли відосик зняти.
Ну, дивись, тебе транспортний засіб не зареєстрований. Вже більше неділі.
В смысле? А, без номерів.
А без номерів, да. Це штраф.
Ну, я поставлю. Поставлю.
Я йому хотів дати номера, забув просто,
Тут
Да.
вибачте нас.
почекайте, мені то не хвилює, що ви там хотіли.
Я поставлю обов'язково.
Я теж багато чого хотів.
Я теж хотів бабу, але не можу мати.
Ну, то вже ваші проблеми.
Ну.
Гандоны нахуй!
Так, дістав дайзер, ударив кайданочки, почав заковувати. Все, можете бути вільний, громадянин.
Хорош, Фішер, молодець.
Вот сука несчастная, блядь, пидорюга.
Спасибо. Фішер, я тебе обожаю. Я тебе обожнюю просто.
Відкрив дверцята та посадив громадянина. Доброго дня, громадянин. Бажаю здоров'я.
Да иди нахуй.
Затримані за порушення порядку.
Иди нахуй, иди нахуй. Нахуй, хочешь пойти?
Йоу, а перед тим, як ми продовжимо затримувати даного громадянина, хочу нагадати вам, братва, що я граю на Ukraine G T A на нуль п'ятому сервері. А якщо ти хочеш почати грати разом з нами в Ukraine G T A, то переходь по посиланню під цим відео та завантажуй гру. Та не забувай на старті вводити промокод FISHER, який дасть тобі чудові бонуси. Все, братва, вас більше не затримую, приємного перегляду. Що ви такі грубий громадянин?
Шо ты, мальчик?
Плачу, сижу. Так, громадянин, маєте право збирати мовчання, що скажете буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та один телефон дзвінок.
На кого?
Громадянин, маєте право зберегти мовчання, що ви скажете буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та один телефон дзвінок.
Витягни хуй з рота і говори нормально, тебе не чутно. Хуй з рота витягни, витягни хуй з рота, хуй з рота витягни, рижик.
Вам зрозумілі ваші права? Поняв. Поняв. Мені так нравиться.
Да, ну мне тоже нравятся такие долбоебы.
Поняв.
Мгм.
Так а що ви так висирали, а нічого зробити не можете? Що ж так слабо?
Да, блядь, просто вообще на похуй мне.
Поняв, що там другу можете передати, що ви вже все в КПЗшечку летите.
О, можно. Кому? Емрису передать?
Та вон на Б М В можете передати. Ні, ти що взаді їде.
А, а ну, т- тормозни, сейчас передам йому.
Та ні, якось з ним зв'яжетесь уже, потім письма йому будете відправляти.
Окей. Та він, блядь, та він просто, сука, тормоз. А я газпол. О, человек яйца, ты знал? Та говорю, що ти тюбик.
Та блін, ну. Та ви, та ви мене так оскорбили, що я вже говорити нічого не хочу. От сижу, мовчу просто.
Та я тобі просто напоминаю, що ти тюбик.
Дуже обідно мені просто стало в моменті.
Да.
Того я сижу, мовчу, та, та слухаю ці образи. І нічого зробити не можу, блін.
Угу. Прикольно.
Да. Так, дістану громадянин з автомобіля, поведу за собою.
Що мені знов даси, <clears throat> як той раз, е, на, за, ну, все, все що саме більше?
Та ні, громадянин, я вам дам все по закону, те, що ви заслужили.
Да? Ай, та ти не вмієш по закону.
Та ну, вам видніше, вам видніше.
Ти щас, ти щас даси все, що саме більше. Як той раз, да?
Та я як хочете, громадянин. Я вам тоді дав, самі розумієте чому.
Та бо ти тюбік.
Ну, там просто згадка ще рідних було, вам взагалі там бан можна було видати, але я вас пожалів.
Да, ну прикольно.
Прикольно, да. Але бачите, ви ж вас нічому життя не учить, тому ви зараз знову відправляєтесь зі мною в відділок.
Угу. Повір, що в мене був бронік, я б тебе просто тулив, а так повезло тобі.
Та який броня, громадянин.
Та й, бля, я тебе нахуй би посадив, так вертел.
<laughs> Та вступайте в поліцію или в ес бе у, да відкривайте полювання.
Да.
Що ж ви?
А, ні.
Ви так не можете.
Не хочу.
Це ж, це ж rp, це ж сложно.
Лучше.
Це ж сложно для тебе одноклеточно.
Лучше пойду.
Тобі те легше всього бронік одіть і пау-пау-пау, я каптер.
Да, конечно. Я просто не терпіла такі, як ти. Це ти така.
Поняв. Все, извиняюсь.
По фракції, фракції, фракції.
Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка, вибачте мене, будь ласка, що я таке терпіла.
Давай, виб... вибачаю, вибачаю тебе.
Так, давайте мені ваші документики, я відстягну одну кайданочку.
Вибачаю. Давай. Дістав паспорт з трусов та, да, та кинув їбало мусору напротив.
Паспорту. Угу. Та ви в кайданках не перевищуєтесь там щось. А, то у вас ще...
Так хорошо.
Бачите, у вас все з законом добре, що ж ви приїжджаєте самі такі? Провокуєте всіх.
Ну ти що? Та ти сьо.
Так, добре, підійду ззаду, почну громадянина обшукувати. О, нелегальна зброя, громадянин.
Левенька есть.
Відкрию зі пакетик, складу туди все.
М?
Так.
От пі забрав.
Ну, громадянин, це ж не, це ж нелегал.
Гандон. Та в мене який нелегал. Сюда двадцять давай тепер.
Так, добре, громадянин. Адвокат вам потрібен, ні?
Адвокат? Та не надо.
Да. Точно?
Не надо. Да точно.
Добре. Дістану планшетик, зараз тоді я почну виписувати вам розшук. двадцять один дев'ятсот шістдесят п'ять. Так, хорошо. Так. Артур Опір.
Да, я дядя Опер. Твой отчим.
Дата народження двадцять дев'яте одинадцяте двотисячного. А ну, щось, щось я здивований.
Угу.
Так, добре. Угу, угу.
Да, це я дядя Опер, твой отчим, понял?
Ну, дивись, це, я тобі скажу на майбутнє, так казати нельзя.
Хорошо, хорошо. Тюбик.
Так, буду максимально чемний з вами.
Да, тюбик.
Так, дивіться.
Добре, пане мусор.
О, бачите, ви вже теж трошки потрохи вчитесь.
Я, давай я буду як ти по етикету. Пане мусор.
Ну.
Так добре? Так нормально буде?
Так, я думаю, що набагато краще, ніж до цього було.
Добре, пане Тюбик.
Так, дивіться, стаття десять три – це образа представника державної організації.
Хорошо, пане Тюбик. А що в тебе Тюбика? В пана Тюбика стрім іде?
Ні, ні.
А, ні.
Ну, хорошо.
Так, е, незаконне використання та носіння зброї. Це стаття п'ять чотирнадцять, сорок хвилин.
Угу. Угу.
Ну і останнє — це порушення порядку, як я вам обіцяв. Ви щось нецензурна лайка в громадському місці.
Та чо, давай, давай на все. <clears throat> Я хочу посидіти подовше.
Та я не думаю, що воно вам потрібно.
Чо, давай. Ну, ладно, <clears throat> тоді жди, я під'їду. Наскільки там мені вийде?
Ось зараз подивимося, почекайте, я шукаю останню ста- дивлюся останню статтю, точніше.
М, Давай, давай, давай.
І остання стаття п'ять шістнадцять. Порушення правил порядку.
Мгм.
Хоча, знаєте, я, ва- я вам пробачу цю лайку, я вам пробачу цю лайку, можливо, у вас набереться трошки щось, якоїсь сірої рідини в голові, і ви одумаєтесь.
Хорошо, пан. Ні. Мгм.
Так, випишу громадянин розшук напроти.
Мгм.
Сьогодні добре, сьогодні добре, і всього дві статті, та.
А ну давай нас. А дві статті, що так мало?
Та хватить там, дядь.
Чо так мало? Давай ще одну.
Відкрийте це, так обов'язково посиджу.
Тобі ж по кайфу. А ну давай. А ну подожди нас. О, та на п'ятдесят п'ять минут, а ти що?
Ну, з кайфом, да?
Ну, т- через п'ятдесят п'ять минут ти де будеш? Ні, через часик де ти?
Ні, я вже, я вже потім піду на день народження.
Буду до тебе. А, пойдеш сосать?
Ну, так краще не казати.
Ну, добре. <clears throat> Чи ти там кунімен?
Я йду на день народження до близької мені людини.
М, Що там буде? Это куні накануне?
Та ні, я ж, я ж, я ж не хожу по твоїм подружкам. Я хожу на нормальний день народження.
Понятно. Та вони просто мої подружки розказували про тебе.
Да, я з ними, на жаль, не знайомий, тому вибачай.
Та ні, знайомий тут ти з ними.
Ну, вони, скоріше за все, мої фанатки, як і ти, так що все нормально.
А які фанатки?
Ну, що не фанатки. Так, все, будемо сейчас анулювати. Короче, о, ще одна тачка вон по зустрічки поїхала. Щас за нею поїдемо тупо. Надіюсь, ой, вона якась швидка, слухайте.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Що, буде тікати? Да, буде тікати.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день, громадянин. Так, бажаю здоров'я.
Да, добрий день.
Дістану посвідчення, покажу на рівні очей вам. Можете знайомитись. Дивіться, зупинив вас по причині, що трохи
Так, так, побачу. Кажу, слухаю.
проїхались трохи по зустрічній, громадянин. І бачу, що транспортний засіб без номерних знаків.
Да, я вас слухаю.
Кажу, проїхались по зустрічній смузі, та транспортний засіб знаходиться без знаків авто.
Я вас слухаю.
Тут треба слухати краще, громадянин. Це не так працює.
Ну кажіть, кажіть, час іде, в мене немає часу.
Я зрозумів, виходьте, громадянин, з автомобіля, показуйте мені документи, водійське посвідчення.
Я вас не чую.
Громадянин, та не треба, та не треба цей каламбур грати, що ти не чуєш. Тут такого нема.
То в мене часу немає, кажи, що хочеш.
Я й кажу вам, ваші документи.
Ти чуєш чи ні?
Так, громадянин, якщо ви не будете надавати документи і клеїти каламбур, я вас затримую. Рух забороняється.
Чути мене чи ні?
Вас чути. Повинні мене чути.
Кажіть, що хочете, чого ви мовчите?
Тільки ж. Так, громадянин, відкрив дверцята, дістав громадянин з автомобіля. Все, тепер чути, ні? Документи даємо.
То кличте, я щось роблю для того.
О! О, диви, почув!
Просто ви тут стоїте і мовчите, в мене часу немає.
Почув!
Кажіть, що хочете.
Диви, вже почув.
Треба.
А, та ти що, громадянин, порушили правила дорожнього руху, по зустрічки рухались, та номерні знаки відсутні на транспортному засобі. Надайте, будь ласка, ваш техпаспорт для ознайомлення.
Повторіть, вас погано чути.
Техпаспорт надаємо, громадянин. Ну, що сказати. Погано чути. Ну, я його підловив, він мене чудово чув, просто комедію ламав. Ну, братва, ось, ось к'юху вдавили. Ще один веселий патруль.